Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Активні бойові дії, тактика вогневого валу та підриви складів на території вже самої РФ. Такі новини звучать ледь не щодня. До прикладу, одне із нещодавних сталася аварія на складі боєприпасів Міноборони, розташованому в селищі Бурмакіно Ярославської області. Також місцеві телеграм-канали повідомляють про вибухи в прикордонних з Україною російських областях, а саме в Курській, Білгородській та Брянській. Зокрема, відомо, що ЗСУ ліквідували центр управління дронами та базу окупантів в Курській області. Народний депутат від СН Юрій Мисягін зазначив, що було здійснено удар саме по базі у Тьоткіно. Початок занепаду збройних сил РФ розпочнеться тоді, коли ворожа армія не зможе поповнювати запас витрачених у війні ракет та артилерійських боєприпасів. Боєздатність армії Російської Федерації може відчутно знизитися відсутність ракет. Боєздатність армії Російської Федерації може відчутно знизити відсутність ракет, артилерійських боєприпасів або недостатня кількість артилерії. Таку думку висловив у своєму відеоблозі військовий експерт Олег Жданов. За його словами, головним фактором вогневого ураження, яке завдає ворог по Україні, залишаються ракетні війська та артилерія. Авіація має велику потугу, але вона має особливості застосування. Наприклад, для її успішного застосування потрібно подавити ППО противника відсотків на 70. Тоді будуть завдавати ударів, а не літаки в один день. Тоді будуть завдавати ударів, а не літати в один кінець. Тому основною залишаються ракетні війська та артилерія. Тому основою залишаються ракетні війська та артилерія, зауважив він. Щодо застосування ворогом артилерії, то відчутною проблемою для російської армії стала відсутність достатньої кількості боєприпасів, що були продані та витрачені в інших війнах, які вела РФ у Чечні, Грузії та Сирії. Я так думаю, що промисловість не встигає, працює з коліс. Ми спостерігаємо застосування боєприпасів калібру 122 мм уже 2022 року випуску. Те, що випускає завод, одразу йде на лінію фронту, відзначив експерт. Олег Жданов наголосив, що Росія не знімає зі зберігання гіацинти і МСТУ, очевидно, саме через обмежену кількість боєприпасів. Натомість росіяни вимушені знімати гаубиці Д-20 і навіть Д-1 взірця 1943 року. Я не здивуюся появі гармат Д-44 і Д-48 85 мм калібру, тому що до них ще багато боєприпасів, а от 155 мм і 122 мм уже дефіцит, зазначив він. Окрім того, за словами Жданова, в Росії вже закінчилися ракети калібр сухопутного базування, а морського в обмеженій кількості. Іскандерів ще досить багато, але вони рідко застосовуються. Саме така ситуація є причиною того, що керівництво Росії звертається з проханням про артилерійські боєприпаси та ракети до дружніх до неї Північної Кореї, Китаю, Куби та Ірану. Підірвати боєздатність російської армії може або відсутність ракет і боєприпасів, або недостатня кількість артилерії. Коли їх не стане, тоді й розпочнеться занепад збройних сил РФ, резюмував експерт. Нагадаємо, Іран посилює свої зобов'язання постачати зброю Росії для війни проти України, погодившись надіслати не лише ударні безпілотники, але й балістичні ракети класу «Земля-Земля». До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.